Пане Миколо, прокоментуйте, будь ласка, що це за відео з дев'яносто сьомого округу центру місті Канів, Черкащина, де змагаються висуванець опозиції Доценко з самовисуванцем Губським?
Ну, по-перше, там,
Чому вам довелося до таких заходів вдаватися?
ну, по-перше, я вже сказав, що ситуація на Черкащині сумна для е, губернатора і, або і для донецької команди. Значить, вони шукають різні механізми, як врятувати ситуацію. Насправді, там представник від партії регіонів Віктор Корж, якого, ну, грубо кажучи, злили тиждень назад. Оці члени комісії від партії регіонів були замінені кандидатом Богданом Луцьким. Він реальний кандидат від влади, це всі абсолютно знають, прекрасно, і місцева влада, перейдіть і міліція їздила за ним, допомагала йому і так далі. Як врятувати вибори, як вони тут діють? От комісія працює. Комісії дали чіткі вказівки бракувати всі протоколи, де Доценко перемагає. І, ну, сказати, наприклад, тут прізвище невиразно написано, тут кома, тут крапка. І оскільки, я так розумію, організаційно-фінансово простимульовані, от я зрозумів, що це оператори, це сама вигідна професія. Тому що вони призначаються якось Ц В К їх, їх там на, на місці купують, і вони нормально собі заробляють на життя, ну там серйозно заробляють.
Ви увійшли в таку своєрідну, це така свята святих е, е, окружної комісії, серверна, де вводять е, дані в комп'ютери, які надаються Ц В К.
Значить, як... Да, чому ми, чому ми це зробили? Тому що, чому ми це зробили? Тому що ми мали чітку інформацію про що ці товариші в змові, тобто вони чітко, чітко діють так, як їх попросили, і влада, і, очевидно, за гроші.
Тобто не діють.
Що? Да, не діють. Тобто, ну, уявіть собі, да, до чотирнадцять сорок вісім, чому Гриценко уточнював, і я дивився в цих всіх документах, значить, вони вночі ввели дев'яносто голосів, знайшли той протокол, де Губський перемагає.
Тобто не вводять інформацію.
Це дало можливість ЗМІ закинути інформацію, Губський перемагає, а пораховано дев'яносто голосів, значить, одна ціла там тридцять шість відсотків. Тепер ми кажемо, друзі, а коли ви другий раз зводили? Значить, з'ясувалось чотирнадцять сорок вісім, коли сказали, що Томенко приїжджає з Гриценком перевіряти. Значить, стало зрозуміло, що це схема, за якою, за якою діє злочинно організована, так мовити, банда, як так сказати. І те, що говорить голова комісії, ну це чиста брехня. То вона якийсь якусь говорить про те, що кудись комп'ютер не пропускає, щось він не впускає, не впускає, ну це бред. Значить, ви вводите туди інформацію, натискаєте кнопку, значить, воно йде в Центральну виборчу комісію. Там ніхто не пропускає, немає ніякої цензури в інформації. Просто вони свідомо не вводять протоколи, де Доценко перемагає. Значить, після нашого такого емоційної дискусії протоколи пішли. Вже на сьогоднішній день більше трьох тисяч голосів, але знову-таки протоколи, де перемагає Губський. Таким чином, це дає підставу мені стверджувати, що схема діє така, що вони будуть добивати член, членів виборчих дільниць, протоколи ж на уточненні повертаються на виборчу дільницю. І там буде спроба ще раз фінансово і владно натиснути на цих людей, щоб вони не тільки прізвище виправили чи крапку, а й підправили, переписали цифри. От цьому смисл затягування голосування, затягування підрахунку голосів і в Черкаських округах, і в Київських округах, і де-інде.
Що каже ваш паралельний підрахунок по цьому сто дев'яносто сьомому окрузі, е, округу і е, що ви будете робити далі?
Ну, у нас, по-перше, на ці всі протоколи, ну, там без двадцяти чи тридцяти голосів п'ять тисяч. Доценко перемагає на п'ять тисяч. Це означає, що треба достатньо велику кількість сфальсифікувати, переписати протоколів для того, щоб е, Богдану Губському перемогти. Тому ми е, зараз контролюємо. Після мене і Гриценка е, зараз поїде ще група депутатів, будемо контролювати, як іде цей процес, будемо контролювати, як уточнені протоколи приходять, у нас же є оригінали. От прийшло уточнення, чи цифра змінилася, нам ключове, щоб цифра не змінилася. Як тільки зміниться, будемо діяти відповідності до кримінального законодавства, де до шести років. І е, крайній момент, який підказує на закон про вибори, це тридцята дев'яносто сьома стаття, яка дає можливість нам, коли тотально бездіяльна комісія, от вона куплена і вона нічого не робить. Значить, ми маємо право звертатися до Центральної виборчої комісії, щоб ці протоколи з мокрими печатками Ц В К сама порахувала і оголосувала переможця. Тому моніторимо і намагаємося повернути в правове русло діяльність і комісії, і операторів. Якщо ні, тоді будемо працювати з Ц В К для того, щоб вона напряму визнала результати виборів.
Пане Миколо, дякуємо, що були у нас в гостях. А знак оклику.